Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з Каролінкою вам розповімо, що Каролінка споживає з компанії Біопік вже близько двох років. Показую, Каролінка, перший продукт і познайомимо.
Доброго дня, дорогі друзі, мене звати Кароліна і мені скоро дев'ять років. Перший продукт у нас Елев вісім. Я його споживала, коли в мене текла кров з носа.
І що, воно тобі допомогло?
Так, дуже сильно.
Скільки ти його пила, Каролінка?
В день е, пів капсули.
Пів капсулки, і за три місяці кровотечі повністю зупинилась, і вже стільки часу воно не поверталось, правильно?
Так.
Дуже гарно подіяло, укріпило їй судинки, капілярчики. Наступний продукт.
Наступне у нас імунокод. Коли діти у нас в класі кашляють або пчихають, мені мама дає цього, тому що переживає, щоб я захворіла. Щоб я не...
Щоб ти не захворіла, профілактично. А коли ти хвора, тоді ми даємо таку посилену дозу по дві, по дві капсулки кожні дві години, і на другий день Каролінка вже здорова у нас.
Так. Наступне у нас це е, отакий от е, порошок.
Ну,
Я його дуже сильно люблю, особливо з кефірчиком пити. Наприклад, коли в мене болить животик, я його п'ю.
коли болить животик, ми даємо на водички, а, а от так профілактично ми даємо на кефірчику, тому що це дуже смачний коктейльчик на люцерні з паростками пшенички і дуже гарно діє на травлення і також укріпляє серцево-судинну систему. Наступний, це в нас вже такий солоденький коктейльчик.
Наступне у нас це ну, такий порошочок ще один, бікардіо.
Та, там є з, з полуничкою, бікардіо, то бабця п'є з Каролінкою разом, так?
Так.
Вони собі ділять, і то та, не від серця, а для укріплення серця і судинок.
Від серця.
А дітки в нас ростуть, і це дуже важливо підтримати енергію серця і судинок. І діткам це дуже-дуже корисно. І ще зараз ми приєднали ще один коктейльчик, це для укріплення наших кісточок, тому що кісткова система в діток дуже росте, а це є колаген Арібела, і в ньому ще дуже багато великий вміст різних вітамінок. І Каролінка п'є таким напиточком на водичці Арібела.
Отакий от класний напиточок.
Угу. Так, а покажи, коли ти травмуєшся. Діти в нас травмуються, вони дуже бігають, ніжки, ручки можуть бути травмовані. І що нам допомагає, Каролінка?
Коли я травмуюся, мені допомагає два отаких от продукти.
Продукти.
Один це в нас рол.
Рол.
Я його мажу на ніжку, коли, наприклад, на батутах я його підвернула ніжку.
Так.
Е, і я намазала. Далі ще в нас отаке.
Пластирі.
І е, пластирів. І я е, теж, коли підвернула ніжку, я його теж наклеїла.
Наклеїли ми такий пластир, так. І зразу ми відчули на другий день полегшення. Що в нас ще залишилося?
У нас залишилось таке, щоб капати вушка, очка і, і нос.
І в носик, коли носик не дихає, дуже гарно допомагає. Це і оксид азоту, в очка ми капаємо, коли сльозоточивість, і коли вушко болить, так само воно дуже гарно знімає біль. І останній продукт це є...
Дуже гарно знімає біль.
Так, дуже гарно. І останній продукт – це сі бі ді конопляне масло, це для заспокоєння нервової системи і дорослих, і ті.
Мені мама дає.
Так, на ніч по одній-дві капельці дитинці буде міцний сон і нервова система, і буде гарно знімати перезбудження. Чудово, Каролінка справилася. Що ти можеш побажати всім, Каролінка?
Я вам бажаю здоров'я, миру і перемоги.
Так, це саме основне.
Я вас дуже люблю.
Дякуємо, дякуємо. Я тебе теж люблю.
До побачення!
До побачення. Дякую, Каролінка.